Audi Q7 4M 18 року випуску, 3 літра дизель в чорному кольорі. Маємо два ключі. Один в захисному чохлі, інший не використовувався. Двері в бронеплівці з салону, крила в бронеплівці, затонована дорогою плівкою в круг, LED-оптика, капот в бронеплівці з 18-го року, фари в бронеплівці, бампер також. Дуже гарна машина. 19-літні колеса, зима на 18. Літо в гарному стані, зима як нова. Машина взимку не їздила. Екологія вся на місці. AdBlue і дизель. Великий багажник. Запаска не використовувалась, компресор, заводський сабвуфер, домкрат, всі інструменти є. Все як з заводу, як повинно бути. Пробіг зараз на машині 69 тисяч. Машина економна, потужна. Є противотуманки, задні туманки, автодальні, автосвітло, підігріви передніх сидінь, двозонний клімат, підігрів руля також є. Заправлялася лише на Сокарі або UPG. Останнє ТО було на 64 тисячах. Теж на офіціалі. Вся історія на офіціалі. Коричневий салон. Руль в чохлі, також як новий, без дефектів. Ззаду майже ніхто не сидів. Салон, ну, як новий.
Є підігріви зеркал також. Ось така гарна машина. Вся історія на офіціалі, без ДТП, без підкрасів. Ззаду також плівка є частично на оцій частині.